У першу неділю вересня в Україні відзначають День підприємця. Традиційно кращих з кращих представників бізнесу вшановує Міжнародна торгова палата ICC Ukraine. Цей рік не став винятком. Тих, хто нині є рушійною силою економіки нашої країни, запросили на нагородження.
Святкуємо День підприємця і нагороджуємо наших учасників, також видатних діячів науки та культури і бізнесу, які зробили вклад у наближення нашої перемоги. А тобто це одні з найбільших компаній України, які дуже допомагають нам наблизити перемогу.
Сьогоднішній захід присвячений Дню підприємця. Тут зібрались незломні люди, які протистоять агресії Російської Федерації, працюють на победу і для победи.
Цього року це особлива дата, адже підтримувати підприємців – ключове завдання нашої держави. Мотивація і народне визнання – чи не найкращий поштовх не покладати рук, а розвиватися і перемагати. Бізнес нині бореться за виживання, однак, попри все, процвітає, реалізовує нові інноваційні проєкти, створює робочі місця, забезпечує надійне підґрунтя для добробуту громадян. Яскравий приклад – Тарас Демкура, бізнесмен, меценат, засновник компанії «Будмол-Центр», віце-президент Міжнародної торгової палати ICC Ukraine.
Важко сьогодні хлопцям на передовій. І для того, щоб мені ранком швидше встати, пізно лягти, я завжди думаю про них. А як їм сьогодні в окопах? Там нема вихідних. Коли мені хтось каже, в мене сьогодні вихідний. Я взагалі дуже важко мені з тими людьми комунікувати, які думають про вихідні. Ми працюємо справді 24/7 в нашому підприємництві, тому що ми маємо допомагати нашій передовій. Якщо ми програємо війну, а такого ніколи не буде, то всі програють. Тому сьогодні ми маємо об'єднатися, всі підприємці. Тому сьогодні тут було нагородження відомих підприємців, тут було, ми об'єднуємося, ми партнеримося в різних бізнесах, сфері діяльності, іначе ми не виживемо. Тому я дуже вітаю сьогодні всіх підприємців з цим днем підприємця. Кожен із підприємців, хто сьогодні генерує додатковий дохід, платить податки, створює робочі місця, вже є герой на економічному фронті. І тому дуже важливо бути разом, дуже важливо піднімати економіку, диверсифікувати бізнеси, різні об'єднуватися в такі об'єднання, як бізнес-спільноти. І я дуже радий, що я в різних бізнес-клубах маю можливість комунікувати з різними людьми для того, щоб черпати ідеї, черпати знання і ділитися своїм досвідом.
Ви сьогодні отримали високу дійсно нагороду, так? Можете розказати, що це за нагорода, показати нашим телеглядачам, що воно означає і от за які заслуги, скажімо так?
Для мене велика честь була отримати цей орден Міжнародної торгової палати. Ви знаєте, Я рахую, що це нагорода всім підприємцям, велика нагорода нашої команди, компанії «Будмол», яка активно розвиває сьогодні питання відбудови і модернізації України, команди «Життя в стилі еко». Ну і я рахую, що це нагорода всьому українському народу, який мужньо сьогодні виборює нашу свободу. Це відзнака, це чергова, може, відзнака за активність. І такі відзнаки потрібні підприємцям, тому що потрібно визнання, потрібно якісь... Ти підводиш підсумки і ставиш плани на майбутнє. І тому я хочу побажати всіх підприємцям об'єднуватися, разом створювати цікаві креативні проекти і рухатися заради нашої перемоги.
Тарас Демкура та його команда вкотре удостоїлися високої нагороди за вагомий внесок у розвиток підприємництва. Це той випадок, коли кажуть, хто хоче, шукає можливості, а хто не хоче – причини. Загалом ICC Ukraine обрали найуспішніших представників бізнесу. Організація дуже статусна на світовій арені, а її члени – справжні двигуни української економіки.
Я думаю, що це дуже важливо, тому що будь-яка система і в часи стабільні, і в часи кризові, а війна – це максимальна криза, має лише два класи потреб: вижити, бути живим, здоровим, активним, і друге – розвиватися. Бо війна, криза каже, що той спосіб твого існування і діяльності, який був перед тим, має бути змінений. Це є проблема. Тому перше, щоб змінювати щось, <laughs> треба бути живим і здоровим навіть в цих умовах. А друге, звичайно, зосередитись на вирішенні проблем майбутнього. Це як в спорті. Хочеш перемогти, набери спортивної форми.
Мы сегодняшняя компания Yes Group, Yes Energy. Основной у нас энергетический бизнес, генераторы. И мы еще есть лифтовая компания, лифты. И такие энергетические бизнесом занимаемся. И солнечных батареях, и инвертора. Совсем всем глобально занимаемся Украину. Сегодняшний день мы сами уже, как я себе считаю, я украинец, я 19 лет здесь живу, но мы уже начинаем инвестиции в Украину реально. У нас в течение полтора месяца открывается первый завод на генераторный, дизельный генераторный завод. И у нас 2,5 месяца открывается первый солнечных панелей производства Украина, немецкие технологии. И мы сейчас два завода откроем. И я могу что сказать? Вкладывать это Украину надо. И мы даже своим сферам, даже не наша сфера, скажу, мы показали Украину, мы единственная компания, открыли свой ресторан, не наш обычный ресторан, мы даем там ивенты, мы детские домах собираем. У нас самый большой ресторан находится сейчас Киев, Оболоны, Оболоны сердце 1500 квадратных метров. Это тоже наша инвестиция, мы не боимся. Когда мне говорят иностранцы, мои друзья, я иностранцев называю о них, это турки или другая страна, я говорю, они говорят мне, мы боимся, форс-мажор, страховка не работает. А в нашей жизни страховка есть.
Мы от судьбы не убежим. Поэтому нам надо вкладывать Украину.
Зазвичай подібні заходи, вони дають розуміння, що навіть в таких важких умовах потрібно рухатися, тому що підприємець – це такий двигун економіки, який дозволяє нашим хлопцям допомагати тримати фронт.
Відзнаки до Дня підприємця – гарна мотивація. А ще захід став приводом підвести підсумки роботи, поділитися досвідом та здобутками, знайти нових партнерів і, звісно, намітити плани на майбутнє. Ольга Марцинко, Сергій Семенов. Спеціально для 33-го телеканалу.